Хто рано встає, тому Бог дає. Погнали зі мною на барахолку. Відразу приваблюють погляд ці дзвоники над дверима вішати. І ось тут на червоній доріжці, скажімо так, багато виробів з Європи, латунних, з медію. Мяу-мяу, хто тут сидить, вже показувала його. Такий котик важкенький, зі слідами часу, старенький, 850 гривень, будь ласка. Ось до пари така легка киця, більш легка, ніж він. Равлик смішний такий. Хочу сказати, що коли вони так понаставлені, їх багато, це красиво, але коли один з них буде стояти десь на поличці, як подарунок чи на пам'ять собі купити, що сподобається, це буде більш ефектно. Ось це ручні такі млинки для кави, кавомолки, глечики різних розмірів, конфігурації, різних матеріалів, ціни різні, від 300 та вище. Погляньте, яке таке блюдо. Ось така для цукерочок чи печива. Прикольна така старенька. Ну, так приємно брати в руку. Так все зроблено, продумано. Ось роздивляйтесь, кому що подобається. Ось яка милашка відпочиває від роботи на моркві. Великий декоративний тарель ЛКСФ князь Данило. А підкажіть, песик цей скільки?
Що-що?
Песик.
Песик 350 гривень.
350. Дуже гарні кольори поливи саме в цій статуетці. Відразу націлилася на декоративну посудину Васильківську Протор'євих. Зазвичай тут проблема у короку, а тут ідеально. Добрий ранок. А цей глечик скільки коштує? Цей скільки коштує Васильківський?
Жовтенький.
Ага.
Ну, 400 гривен.
400.
Целенькие.
Угу. Барильце. А бочечка, барильце?
Где?
Вот это.
Бочечка.
Ага.
Это 350. Есть меньше. А где она? А он больше, 400.
Де? А, ось ця?
А, да-да. То косовский.
А, Косівська, да? Ну, це Васильківська точно, я знаю.
Да.
У мене є така, але світліша. Навіть дві в мене. Оця.
Целенький.
Трошки уступите її, щоб я купила ось цю.
Да, нормализация. 400 гривен денег. Мое было.
Я ще подумаю.
Брал, я где он стоял.
А, ну, така гарна. А ці плошечки? Ще, будь ласка, скільки ці плошечки коштують? Ось ці.
Эти по 150 гривен.
Це три їх, да?
Там три осталось, да.
А, теж гарно.
Это мы старая Сахара. Может, у нас с высоты прожитых лет поклевывать, как с вершины Гималая, Далай-Лама, Шилита Чичичка, ассенизатора
Як багато майоліки на будь-який смак. А ця статуетка Садко.
А где она?
А от эта Садко.
Яка? Ну, это дорогая. Тут она целая-целая, 1800 гривен.
Та я знаю, але 1800?
Только из-за того, что обычно пальцы побиты, она нигде ничего нет.
Ага. Ідеальна, да?
Да, в идеале она. Ну, это ихняя проблема в пальцах все. Тут нигде ничего.
Вони, да, а ну дайте.
О.
Київ.
Нигде ничего здесь.
Класно. Ще раз ціну скажіть мені.
А?
Скільки ви сказали за неї?
1800 гривен.
Ага.
Ну, в принципе, он на рынках все пальцы побиты. И в ларьках особенно. Только из-за того. А так, если бы она это, так 1500, вот пальцы побиты, они 1500 гривен.
Ага. Да. Ну да, це хороша ціна для ідеального стану.
Да, ну, идеально.
Дуже гарно.
Ну, стыдно в том, что если я чего-то не знаю, то надо что-то спросить.
Вот у мене интересно. Я не знаю, там должна подпись, нет?
Скоріш за все, повинно бути.
Да? Ну да.
Мені, але я не бачила таких, то я так предполагаю. Агітфарфор. Ну, така, ну, цікаво зроблена.
Да, должна.
Цікаво. А за неї скільки ви хочете? 500.
А, с той стороны же написано.
Да-да, я бачила. Угу. О, давно не було.
Да.
Ну, тут мені Садко сподобався цей, да.
А так,
Майская ночь.
я когда переехал в Киев, искал, искал работу, блядь, я когда я работал на Балтике, блядь.
Дуже класно.
Я 10 лет отработал на Балтике. По югу России, блядь, включая Чечню, блядь, вот самый у нас сбор бутылки был, вторичной бутылки. Ставили краны, блядь, и, блядь, в Чечне был, ну, а там Кадыров, блядь, закрывает склады, блядь, все, блядь, начался, блядь, у них, блядь, Байрам, как он, Байрам, блядь, все, блядь, у них же все склады опечатаны, там нельзя пить. Как я оттуда, блядь, в Одесу, что там, блядь, вообще, блядь, ну если там не пьют, блядь, ну какая бутылка? И все говорили, ну, блядь, ну, Калмыкия, блядь,
А ведмедик цей?
Вот
страну, блядь,
Угу.
этот 200 гривен.
собрали все, блядь, Калмыкия, блядь.
200.
Я говорю, вы вообще хоть географию учили, блядь? Они такие, ну да, все ж такие, блядь, интеллектуалы, блядь. Я говорю, Калмыкия, вы откройте, я говорю, сколько городов в Калмыкии? Там степь, блядь, пиздуешь, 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 блядь, хуяк, блядь, какой-то, блядь, юрты стоят, блядь, ёпта, блядь, это же город, блядь.
Ну, красиво.
Приезжаешь, блядь, в эту Одессу, блядь, ну, степь, блядь, и они такие, ну да, ну, сложный регион. Да, Роман, ну, наверное, ты возьмешь. Ну, у тебя же Чечня и действительно ты. Такое. Знаешь, я табличку сколько приемщиком, потом администратором, потом
Да,
эти бабушки, блядь, выедают и еще
Сергій до мене приїжджає.
я когда, блядь, средний продавцы.
Розкладати.
Или А персонала нет.
Да. О, хороший ваза.
Та, гутне скло.
Толстая, хорошенькая.
Гарне. Важка, да?
Да? То тонкие, а?
Це може Львів.
Або.
Гарно. Розпаковка. Ага. Пара до неї. Гарно.
Пройду, успокоюсь.
Угу. Це ж товстеньке, да, таке?
Да.
Стареньке.
Да, старо просто.
Для горілки чи налівки.
Да, старо.
Стареньке. Угу. Угу. Ця ваза цікава. Ось така. А ця вазочка?
150 гривен. Это старин, да, старо уже все, да.
150? Я куплю її. Зараз я гляну, щоб ціленька.
А.
Я бачу, що таке старе скло, трошки, трошки з лінцою такою.
Да, это старое, старое, да.
Мені таке подобається. Не знаю, чи це виробництво. Ну, мабуть, що Радянський Союз.
Это старое, старое, да.
Щось таке проглядується, але на денці.
Да.
Зараз заплачу. А у вас нема куди її завернути ще?
Я заберу.
Ага, зараз так. Це з набору Полонський. Денце гляну. Угу, Полонський, старенький. Ага. Да, і є ці чашечки.
И там все. Я их рядом поставлю.
400 гривень. Ну, прикольне. Нічого не скажеш. Це теж гарна річ. 5 чашечок.
Ну, считается кумаменько.
Ага.
Да. <laughs> Он 6 часов стоял и сумка. Думаю, а я думал, охранник.
Що тут ще?
Думаю, что он стоит, блядь?
Оцей кувшинчик ще.
Это он пришел в 6:15, ну встал-то он где-то в 5. В 5 утра же встал, да? Ага.
Це ще витончений такий кувшинчик.
А що тут?
Але так я не розібрала, чиє це виробництво, не знаю. Може, це Європа якась.
Оце. Я не можу сказати.
Я теж не поняла. Очень красиво. А він за скільки піде?
Не, він дорогой, 700 гривен сказали.
За 700, да?
Да. А чё вы это?
Ви не знаєте. Ану гляньте ще раз, я гляну.
Європа позолоту не робила.
Ну, але щось не розберу, чиє це.
Вот это позолота Європа не робила.
Ага. А, це наші, да?
У них такое тьмяное было это самое.
А.
Это радянские.
Угу. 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 Ну, такі залишились синенькі.
А.
Гарні.
О, не падай. Ну, вот, уже если Европа, так вот это уже Европа.
А.
<laughs> Вот.
Ага. Ну, таке скромне со вкусом.
Да. А вот видите, это для пудры, наверное, да? Вот это старого.
На що ви показуєте то?
Да.
А, ну, можливо, не знаю.
Вот там пудры, там одеколон, да. Она тройная. То старая, старая, дореволюционная еще.
Да.
Ну да. С той стороны.
Сейчас гляну.
Да. Это старый, старый образец еще.
Ну, таке тріо.
Вот я.
Така чеканка. Цей синенький цікавий дуже. Ну, так, з бровочкою.
А, да.
Важкий? Чи так?
Ну да, это толстая.
Просто скло. Да, таке, як арт-деко.
300, да, 300 гривен.
Гарно.
Ну, это водочник же, правильно, да? Для водки.
Мабуть, що да, для горілки.
Да. А для чего же еще?
На денці нема нічого.
Нет.
То тримайте кришку. Ага, ні, щось таке простежується трошки.
А на этом самом, на стеклах.
Іноді пишуть якусь абревіатуру.
Вот тут стрий, да, на стеклах стрий там написано.
А, ага. Теж гарний графінчик. Ну, все, дякую, гарної торгівлі сьогодні вам.
Все, спасибо, спасибо.
Угу. До побачення. Бачу, бачу. 15 літрів. А зараз скільки вони коштують?
600 и 500.
Ага.
Там разные литражи, там идет 15, а там 12.
Ага.
600-500. Таке пальто. А ота ваза гутне скло синя.
Синя 250.
Ну, така хороша ціна. Ладно. І ступкою. То, що відразу мені кинулось в очі.
Ступочка хорошая, да, вот заводская идет.
Ох ти, там клеймо є. А ну дайте я ближче гляну.
Да. Штампик. И цена там, кажется, стоит.
Важка, важка.
Ступочка 1300.
Ай-яй-яй. Це такий безплатний спортзал.
Ну да, покачаться.
Класно.
Можно.
І свічник такий під виноград, да, зроблений.
Да, это ручна работа, він тільки один такий. Хочете.
А це такий сучасний більше, да?
Це ручна, да.
Теж оригінальний.
Ну, може і два-три, може. Може і два-три штуки, все більше.
З ягодками, з вусиками. Ну, і всі ці грибочки, леденці, орешки. Зараз вони вкупі, так, у ящику, а колись вони будили на роботу щоранку чи в школу. Погляньте, старенькі. Всім до побачення, дякую за увагу. Пишіть, підписуйтесь. До зустрічі!